За статистикою, з початком осінньо-зимового періоду збільшується ризик отруєння чадним газом, а відтак і кількість викликів, що надходять на номер 104. Аби газ приносив лише тепло, а не шкоду, кожний член сім'ї житлових багатоквартирних та приватних будинків має дотримуватись правил безпечного користування газом. Про них поговоримо сьогодні з начальницею управління експлуатації мереж та припинення розподілу газу Лілією Кодій. Вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Отож, які найбільш поширені проблеми виявлення бригади аварійно-диспетчерської служби за місцем виклику?
Щодобово на службу заступає 10 бригад аварійно-диспетчерської служби. Зона обслуговування цих бригад – це місто Кривий Ріг та Криворізькі сільські райони. Близько 25-30 викликів бригад аварійно-диспетчерської служби, які надходять на лінію 104, пов'язане саме з запахами газу та витоками газу в приміщеннях житлових будинків наших споживачів. Основними причинами допущення зазначених витоків газу є насамперед самовільні втручання наших споживачів до внутрішньобудинкової системи газопостачання. Що це саме? Це самовільна заміна газових приладів, це самовільне перепідключення газових приладів, тобто заміна металорукавів, резинових гнучких шлангів. Тобто наші споживачі звертаються до осіб несвідомих для проведення зазначених видів робіт, або самі це виконують ці роботи, внаслідок чого залишаються витоки газу. Ці витоки газу вони можуть відчувати того ж дня, можуть бути наступного дня або через деякий час, і викликають бригаду 104. Виїздом на місце події бригада 104 усуває зазначені витоки та проводить додатковий інструктаж з населенням про дотримання правил використання газу у побуті.
Стосовно димових та вентиляційних каналів, як можна перевірити наявність тяги і хто має право це робити?
Перевіряти димовентиляційні канали має право організація, яка має відповідні ліцензії на перевірку димовентиляційних каналів. Якщо ми кажемо про багатоповерхові будинки, і у них є управитель, то, як правило, управителі є пічники, які виконують зазначену роботу. Управителі до нас надають графіки перевірки димовентиляційних каналів. Раз на рік перевіряються багатоповерхові будинки, які облаштовані газовими плитами, вентиляційні канали перевіряються. І два рази на рік перевіряються багатоповерхові будинки, облаштовані газовими плитами та газовими колонками. І відповідно до цього графіку управителі перевіряють зазначені димовентиляційні канали і надають нам акти перевірки димовентиляційних каналів. Тобто їх має право перевіряти організація, яка має відповідні ліцензії.
Чи має людина, господар своєї квартири, самостійно перевіряти, чи може він це зробити?
Самостійно він може перевірити тягу в димовентиляційних каналів, а здійснити якісну перевірку, яка передбачена правилами безпеки газопостачання, людина не може, він повинен звернутися до організації. І насамперед необхідно це виконувати перед початком опалювального періоду, тоді, коли вмикаються вже газові котли з відводом продуктів згорання в димохід, і ми розуміємо, що тривалий час котел був вимкнений, і його димовий канал мог забруднитися, впати туди листя. От, і необхідно це здійснити перевірку, для цього йому необхідно звернутися до організації, яка має, повторюю, відповідні ліцензії.
Чим небезпечний чадний газ?
Чадний газ – це отруйна речовина, і вона небезпечна для життя людини. Тому ми нагадуємо нашим споживачам, що необхідне приміщення, де встановлені газові прилади, оснащити сигналізаторами газу.
Чимало людей в холодну пору року зазвичай мають звичку обігрівати свої оселі газовою плитою. Чи можна це робити?
На жаль, немало людей саме в осінній період, коли ще не включене центральне опалення, обігріють свої приміщення за допомогою газової плити. Газова плита – це той газовий прилад, який передбачений для приготування їжі та підігріву води, але не для опалення свого приміщення. Люди закривають вікна, включають комфорки і обігріють своє приміщення, що є небезпечно для життя людини. Це, безумовно, не дозволено, тому що для згорання 1 метра кубічного газу необхідно близько 10 метрів кубічних свіжого повітря, необхідно постійний приплив свіжого повітря. А для функціонування людини необхідно в одну годину 60 метрів свіжого повітря. Тому через якийсь час, якщо не буде провітрювання цієї оселі, можуть бути негативні наслідки. Тому це категорично заборонено, і використати газові прилади треба лише за призначенням.
Що необхідно робити, щоб газові прилади працювали правильно та безпечно?
Ну, по-перше, необхідно дотримуватися правил безпеки систем газопостачання, в яких чітко зазначено, що самовільна заміна газових приладів не допускається споживачами. Для того, що якщо споживач вирішив замінити свої газові прилади, газову плиту, газову колонку, газовий котел, йому необхідно звернутися до центру обслуговування клієнтів нашої Криворізької філії газорозподільній мережі, де фахівець надасть йому рекомендації, порекомендує, яке саме обладнання необхідно йому підібрати для його заміни, та визове на адресу фахівця, який виконає ці зазначені дії.
Також хотілося б зазначити, що якщо для дотримання правил безпеки використання газових приладів необхідно проводити технічне обслуговування газових приладів. Технічне обслуговування газових приладів також виконується фахівцями нашої Криворізької філії через звернення до менеджера Центру обслуговування клієнтів. Що входить в технічне обслуговування? В технічне обслуговування входить і перевірка на щільність внутрішньобудинкової системи газопостачання, тобто виявлення та усунення витоків, якщо вони є, перевірка та ревізія газових приладів на предмет їх подальшої експлуатації. Ну, тобто виконується там перепідключення газових приладів, заміна металорукава, перепаковка крану. Ну, все те для того, щоб унеможливлювати витоки газу як в приміщенні домоволодіння наших споживачів, так і від місця приєднання до газових мереж.
Підскажіть тоді, як правильно укласти договір на ось це техобслуговування?
Для укладання договору на технічне обслуговування може звернутися як власник домоволодіння, так і не власник домоволодіння. Для цього необхідно надати свій паспорт для укладання договору та ідентифікаційний код. І менеджер центру обслуговування клієнтів запропонує спектр послуг, що буде входити до технічного обслуговування в залежності від того, що споживач хоче отримати.
Чи можна компонувати газові прилади та інші побутові, наприклад, якщо мова про електровитяжку?
Категорично забороняється користуватися витяжною вентиляцією зі штучним спонуканням в тих приміщеннях, де встановлені газові прилади з відводом продуктів згорання в димохід. Тобто, якщо це газова колонка або газовий котел з відводом згорання в димохід, забороняється витяжки. Якщо це газова плита, то дозволяється її використовувати.
Нагадаємо правила щодо дій при виявленні запаху газу в оселі.
Ну, по-перше, необхідно перекрити запірну арматуру на вводі, відкрити провітряння або вікно на провітрювання, або повністю провітрити помешкання та зробити дзвінок на 104. Довірте своє життя фахівцям, які приїдуть і виконають професійно дії по виявленню та усуненню витоку газу.
І наостанок, яка профілактика щодо того, аби від газу отримувати тепло та комфорт у своїх домівках?
Ну, по-перше, це все, що я перед цим перерахувала, це технічне обслуговування газових приладів, тому що використовувати газові прилади необхідно, щоб вони були придатні для експлуатації. Це своєчасна перевірка димовентиляційних каналів і недопущення для втручання во внутрішньобудинкову систему газопостачання осіб, які не мають на це певні повноваження.
Тобто звертайтеся до фахівців Криворізької філії з любого питання, пов'язаного з використанням газу в побуту. І ви отримаєте і консультацію, і допомогу.
Щодо правил користування газом для дітей, які правила існують і як дитині пояснити їх користування, важливість?
Дитині можна пояснити лише одне, що дітям категорично забороняється користуватися газовими приладами, будь-якими, навіть газовою плитою.
Дякую вам.
Дякую.
Це була програма «10 хвилин». У студії працювала Юлія Вітряк. Ще побачимось.